Слідчу оперативну групу викличте, будь ласка, на дорогу Соснівка-Фастів. Це Фастівський район. Тут затримана... Да, фура. Да, так я не поняв, чи ви прийняли, чи ні. У нас тут конфлікт, да. У нас тут конфлікт ще з поліцією, да. Да, у нас ще тут конфлікт з поліцією, буду скаргу писати, да.
Ну, скаргу вже буду писати, я хочу.
А тут патрульна поліція щось тут буксує, блін, сама порушує, да.
Так слухайте ви, ну навчіться коректніше спілкуватися.
Угу. Да, зараз навчимо вас спілкуватися, не переживайте.
Не обращайте внимания.
Да. Угу. Слідчо оперативна потрібна по фурі, по поліції патрульній будемо окремо розбиратися. Дякую. Да, дякую, дякую. Щербин Андрій Ігорович. Щербина Андрій Ігорович. Угу, угу.
Де ви помітили цей транспортний засіб?
В селі Мар'янівка.
А я розумію, це територія не Фастівського ОТГ.
Без поняття, яке це територія. Я звертався ще то Макарівська, щоб приїхала слідчо оперативна, але вона почала втікати, ця машина. Вона якраз завантажилася, почала втікати. І, видно, передали на вас.
Отож, на нас. Територія обслуговування не наша. Те, що зареєструвати даний предмет ми можемо, ми перевіримо, приїде слідчо-оперативна група, перевірить документи. А те, що факт вирізки, то це Макарівський повинен перевіряти.
Без питань, то буде окрема заява і да, це буде дві кримінальні справи. Зараз мене хвилює іменно фура ця. Законність вирубаної цієї деревини, сплата відновленої вартості, блін. То, що вони там намалювали, це Агроленд нарисував квитанцію, і дід тут розказує, що дебіли, блін.
А чого Агроленд?
Та це ви дебіли, блін, а не ми.
А чого Агроленд? Ну, дивіться, ну, навчіться спілкуватися коректно.
Да.
Ну, дивіться, ну ніхто ж вже не стоїть, не матюче, не гне, а ви стоїте.
Да. Да. Угу.
А чого Агроленд ви?
Ну я начав в ту ігру, блін, як то кажуть.
Дивіться, я вас запитую, що ви вирішили, що Агроленд?
Ну, якась друга контора. Скоріше за все, це я предполагаю, що це Агроленд. Тому що там Агроленд уже попадався не перший раз. Може, якась інша контора, але це не міняє суті.
А якщо це законно буде, то що ми будемо робити? Якщо законна ця вирізка?
Дивіться, ви можете робити все, що завгодно, тільки в рамках чинного законодавства.
Ні, ну я ж запитую вас просто питаю. Я ж у вас питаю. Правильно, в рамках чинного законодавства, якщо зараз у нас...
Да, да. Да, так само і я роблю. В рамках тільки виключно чинного законодавства.
Правильно, а якщо воно буде, що це все законно, то ми будемо вибачатися перед людьми, всі дружно стоять.
Давайте будемо з'ясовувати.
Ні, ну я просто вас запитую, щоб розуміти.
Ні, дивіться, я на цьому зуби з'їв. Я чітко, да, я чітко знаю, де законно, а де ні.
Зуби з'їв. Все, ви чітко знаєте, що це незаконно.
Все.
Да. І це ж не перший випадок, куча кримінальних справ відкрита.
Все. Понятно.
Можете зайти в реєстр, блин, там, я навіть номера можу вам поназивати.
Ні, просто ж кажу, що просто розуміть, що якщо воно законне буде, то ми просто всі постоїмо і розберемося, як правильно.
Дивіться, це кримінальна юрисдикція. Від вас лише потрібно сприяння в затриманні цього водія, тому що, ну, ми маємо повноваження, можемо і затримати. Ну для чого це мені робити, якщо для цього є поліція, правильно? Не от. Від вас тільки потрібно сприяння, поки до того моменту, поки приїде слідчо-оперативна група і візьме ці бразди правління на себе. Ось і все.
Все нормально. Садится. Давайте документы обратно. Да. Да. Ну, спинили, вот сейчас тут разбираются. Да. Хай разбираются, что, ничего. Угу.
Ви не Білу Церкву взяти?
Да. Я сколько зеленых.
Да. Да. Ну, я ж не можу людині пояснити, що нарядів небагато і. Да, ми на місці, поки очікуємо підісу. Ще на виклику вона? Що? Давай. Андрій, як вас по батькові?
Ігорович.
Ігорович, дивіться, якщо ви будете телефонувати на 102, швидше від цього поліція не приїде. Я вам одразу повідомляю, зараз слідчо-оперативна група на виклику, вона звільниться виклику і в порядку черги приїде сюди.
Угу. Дякую вам за консультацію.
Просто от того, що ви будете дзвонити, телефонувати.
Да. Ну, я викликаю більше слідчу оперативну групу, чим ви на свіжому повітрі буваєте. Так що, ну, ваші консультації, да, дякую за роз'яснення.
Ну, я просто вам повідомляю, то, що ви по 2-3 рази будете дзвонити.
Да. Просто я не договорив, тут у нас стався з вами словесний конфлікт, блін, з неадекватним водієм, і ви перебили мій виклик по 102 слідчо-оперативної.
Я просто попросив з дороги зійти, все.
Тому я ще раз уточнюючи набрав 102, уточнив, що вони почули, що я хотів, щоб сюди прибула слідчо-оперативна. Тому від вас лише потребується, щоб ви посприяли нам в тому, щоб сюди доїхала слідчо-оперативна група і не трапилось будь-яких інцидентів з порушення громадського порядку. От і все.
Дімон, зійди за машину сховайся.
Я
Кубатуру.
того,
По кубатурі трохи більше, ніж 25 кубів. Тут 125 кубів.
вызовите представителя лесхоза и посчитайте, по какому коэффициенту они применяют. Меня оно вообще не интересует.
Ну, вони рахуються по розміру.
Меня интересует,
Ну, ви не рахуєте.
Потуши те саме, принеси рулетку, блін, зафіксуємо на відео.
По кубах правило.
меня вага интересует, которая мне на датчиках.
Ну, дивіться, у вас просто, якщо я не помиляюсь, тут більше, ніж 25 кубів, ну це перерахувати взагалі не проблема.
Вот по датчикам я беру. Ну, то они бы это, считайте, померили.
Просто що? Коли ви її перевозите, вона повинна відповідати нормам. Правильно я кажу?
Нет, нет, нет.
Совершенно верно.
Дивіться.
Висота, длина, ширина, все перемножається.
И дальше, и дальше. И вы получаете складометр.
Да, тільки на 1,3. Надо, а не на метр. Складометри рахуються куб, метр на метр на метр.
Складометр.
Це буде куб. А 1,3 на 1,3. Оце буде куб.
Вы получаете объем. Давайте по-другому. Вы получили ширину на высоту и на длину. Вы получили...
Це складометри будуть.
Правильно. А как получить кубометры? Надо умножить на понижающий коэффициент.
Угу.
От того, какие вы коэффициенты выберете, укладки, будет зависеть вот эта цифра.
Укладки.
0,6, 0,5, 0,4, 0,7.
Ну, укладено воно у вас гарно.
Как они считают? Как они считают?
По-людськи укладали.
Идемте со мной.
Ну, тут даже фотки є з прошлого разу, там де 34 кубів було написано, в своїй фурі.
Идемте со мной. Нет.
Ось.
Идите.
Не, ну тут сосна плотніша ділова.
Ну, шановний, підійдіть. Я за язык вас не тянул. Ну вы же разумно люди, иди сюда.
Давай, давай.
Давайте вот тут, вон там ту пачку бачите? Вон ту пачку бачите? Это для того, щоб ви не казали, що воно укладене по-людськи, вот так оно.
Та так зверху, так кажеться, і по-людськи.
Вот
По-людськи зверху так кажеться.
так манипулятор я покупал, положил. Я его, блядь, не поднимал, мне оно нафиг не надо, мне за це не платят.
Ну тут краще міряйте. Дивіться, якщо хочете поміряти,
Мне за це не платят.
<coughs> Дивіться, ми ж приблизно беремо, правильно?
міряйте по центру.
А, понятно, що воно там вище.
Два.
Тут 2, да.
Мне за це не платят, блядь.
2.
Мне за це не надо.
2,10.
Ну, по 3.
Та ні. Тут 4 би точно є. А ну-ка.
Рулетки хватить?
Ні, до мене ще.
Ага, наверное, не хватить.
Ну, пришли уже.
Скільки, 3 метри рулетка?
4, наверное.
3 метри рулетки.
4 метра, блін, десь.
4 по 3, 12.
4 по 3, 12, 2, 2,20 і... Зараз я посчитаю. І тут коефіцієнт буде 0,73, по-моєму. Чи 0,74.
Ну, пару пачок.
<coughs>
Ну, перву крайню пачку так уклали, типу, похабно, щоб вона виглядала не такою.
А скільки там 25 кубів пише, да?
Да.
Угу. Зараз ми порахуємо.
Дивіться, я вам за те, що чого я вам сказав з дороги? Тому що я заберу зараз водія і приведу вам його, і будемо всі стояти спілкуватися. На дорогу вибігати не треба.
Ну, дивіться.
Дивіться, я ж нормальна, адекватна людина, так само і ви. Не дай Бог, щас якийсь п'яний водій буде летіть. Не дай Бог знесе вас.
Дивіться, давайте, я не хочу з вами спорити. Є моментики по вашому спілкуванню. Я, до речі, вийшов, а якщо ви кажете, що ми щось там вийшли, там і те саме, ми відповідаємо за свою безпеку точно так же, як ви. Но ми громадяни, розумієте, ми діємо на своє усмотрення, ви маєте відповідну інструкцію.
Я ж...
Без жилетки вам взагалі заборонено виходити на проїзну частину. Якщо ваше керівництво побачить те, що ви наговорили мені отам, от, розумієте?
Що я вас з дороги убирав?
І при тому всьому, що ви самі є порушником, ви без жилетки, світлоотражаючі, я думаю, що вас, ну, точно воно не похвалить за це. Ну, от, розумієте, да?
Ну що ж зробиш? Я прийняв таке рішення на даний момент, тому що водій не ставав.
Да. Да. Я розумію, що ви прийняли рішення, але ви ж від нас вимагаєте дотримання законодавства.
Я за те, щоб ви не вибігали на дорогу, тому що, не дай Бог, дивіться,
Ми не вибігли за дорогу, ми хотіли зафіксувати факт вашого спілкування. Ми маємо на це повне право.
я просто, ну, да, є в поліції люди, які не, ну, некоректно таке воно виходить з ними спілкування, і воно виходить все неправильно.
Йшли точно так же.
Я вас прекрасно розумію. Але це не значить, що треба всіх під одне.
Ні, ні в якому разі. Ви що думаєте, що я вважаю, що всі поліціянти погані? Ні. Є нормальні пацани, безспорно.
Є. Повірте мені, мені різниці немає. Якщо воно незаконне, воно незаконне, воно буде зафіксовано.
Безспорно.
Якщо воно законне, то воно законне. Все, тут два.
Дивіться, я вас запевняю, що це незаконний схематоз, який відбувається. Вони мають ділянки земельні, але не було сплачено відновленої вартості, блін, понімаєте?
Давайте тут останемо, бо ми стоїмо в кущах просто.
Це такий бізнес є, зараз такі вони розпространені, блін, всюду.
Угу. Викуплюють земельні ділянки, але проплата наступна не пройшла.
Да. От. І вони вважають, що самі хитрі, хитріші за всіх, блін. Всі, блін, дебіли, одні вони хитрі, розумієте? От. Питань немає. Ти бізнесмен, да, там, підприємець. Роби відповідно чинно. Ну в чому питання? Ми ж хочемо якісь, би, наче демократичній правовій країні жити.
Ідіть трохи. Ідіть трохи на.
Сплатіть відновлену вартість, блін, тих зелених насаджень і собі везіть, рубайте. Нехай ці гроші підуть, блін, в місцевий бюджет, на тих же самих соціальну групу, на тих пенсіонерів, на тих врачів, вчителів, які сидять по цих селах. Ну, в чому питання?
Тут
А вони вважають, що воно виросло в них на ділянки, які вони замутили там правдами, неправдами, це ж теж треба розбиратись, то воно їхнє. Ну, розумієте? А чого не ваше?
доказати важко, що то їхнє, це не їхнє.
Чого не ваше? Да.
Це тут доказати важко.
Да, чого не ваше? Чого це не моє? Чого це не тих вчителів і врачів, які там живуть?
Бо у вас виходить, ви не такі бізнесмени, як вони.
Да, ну бачите, трошки по бізнесу, да.
Тут трошки, да, трошки у вас бізнес не той виходить.
Щось ми... Да, і у вас теж щось трошки не то. Я вважаю, ну щось ми трошки десь не дорабатуємо, да?
Ну, десь
Чуть-чуть, да.
треба йти на другу роботу.
Да, я ж теж кажу, да.
Скільки там було? 12 на 2, 10, да?
На 2.
На 2.
І цю цифру ми умножаємо на коефіцієнт 0,73.
0,73.
По дровам 36. А він скільки сказав?
36.
25?
<coughs> Да.
Ти дебіл, блядь.
Даже тут, даже і ТТН-ку не могли по-людськи написати. І тут трохи штанга.
Дрова. По кубатурі згоден.
От тут же.
За ТТН-ку нічого не можу сказати, а за кубатуру можу сказати, ну, що воно видно, що.
<coughs> А куди везуть? Там вказано маршрут.
Біла церква.
Біла церква, адреса має бути, вигрузки, блін. Прийома, блін, там.
Є. Зараз я пропишу.
<coughs> О, блін, умний, блін.
Це можна не дасть.
Що ж вже не веселий він, блін, да.
Це у вас не 36 не кубів вийшло, а складометрів.
А воно в штабелях так і міряється.
Ні, вони пишуть в кубометрах, а взагалі, ну це те саме, що в лісхозі приїжджаєш, купляють, платиш за 5 кубів дров, а по факту платиш за 5 складометрів. Куб більший в дровах рахується, складометр менший.
Складометр складається, це коли порубані дрова. А це обліковується штабелями. Умножається, блін, висота, довжина, ширина, умножається на коефіцієнт. Тільки так.
Спорне питання з приводу коефіцієнта.
<coughs> Да. Ну, коефіцієнт, ну да, можливо. Він там є, вони якось там визначають цей коефіцієнт. Я не знаю, від чого воно отталкується, чи від породи, чи від діаметра, блін.
Заповненість порід і їх рівнота. Чим вони рівніші, тим коефіцієнт буде більший, тому що пространство менше заповнене. Ну,
Це зрозуміло. І максимально має складатися правильно, ну, тобто максимально ущільнюватися. Тоді буде коефіцієнт плюс-мінус вірний. Ну тут однозначно не 25, тут набагато більше.
Це у вас документація копій, те, що з яких земельних ділянок, правильно вона вирізана?
Я получил вот эти документы, я передал их вам.
Ото так сюди. Я десь щось по
А я водитель, блядь. Я человека, бля, бачу только на погрузке, блядь. И все на этом. Пакет получил, проверил, блядь, пароль, есть дозвіл экологов? Есть, блядь, до свидания, блядь.
А де дозвіл екологів?
А там он ходит в этом-то есть, блядь. Так что, блядь, дозвол есть.
Угу.
А левый он или правый, блядь, на ксеросе я его определить не могу, блядь.
Дозвіл еколога, блін. Ну для чого ви обманюєте? Нема у вас такого дозволу.
Чего?
Та перестаньте.
Как это нема? Ну как це нема?
Ну, перестаньте.
Ну, ну як це нема? Все тут є, блядь.
Ну, покажіть мені дозвіл еколога.
Я читав, блядь, все тут є.
Офіційний виїзд є.
Київлісозахист — це ж не екологи.
Просто
Ну, а захист это не екологи?
Ну. Це не екологи, це Шарашкіна контора, шахрайська для спеціального, яка відпрацьовує, знаєте, що вона бере?
року. Це що немає.
$500 за рішення. Солоха директор, да?
Ну, це ви. Ну, так вы тогда ту контору, блядь,
Це ви його маєте уваги? Так а яке відношення має до...
<laughs> Ви не в тій конторі робите, ви всі розцінки знаєте.
Яке він має відношення до Солохи має?
Вам би краще, швидше було.
Звісно, знаємо. Вони ж дають $500 за бумажки, які можна задню точку підтерти.
Я вам не скажу, я не бачив, особисто я не бачив, я не можу сказати на людину.
І вони махають оцею фігньою, типу, от мене Київ лісозахист зробив. Це ДП, воно знаходиться в Фастові, я ніяк не можу доїхати до нього, до цієї контори, запитати, яке ви взагалі відношення, яке ви маєте право щось там розрішати, не розрішати.
Чого?
Але вони хитро, вони в цьому акті дослідження, вони не дозволяють вирубку.
Вони просто стоять ждуть.
Вони, типу, приїхали, подивилися, ну да, є дерева, там такі-то от дерева. І вони, типу, дають акт заключення їм. І вони, а ті, що ріжуть, вони вважають, що цього достатньо. Ну, типу, от нам Київлісозахист дали таку бумажку, і ми тут що хочемо, те і робимо. Ну, типу. І це він розказує, що це екологи дали.
Перелік, що в тебе на ділянці.
Да я сам громадський інспектор екологічного столичного округу.
ну, так вы разберитесь с той
Я сам льотчик.
Да.
конторой, поедьте в Фастов, блядь, разберитесь с ними, блядь.
Да. А для чого мені? Для чого?
А мне на що?
Ні, так можна теж розказати. Ідіть там розберіться з депутатами, ідіть там з президентом, з Трампом ідіть розберіться. Для чого? Вот є факт.
Мені для чого? Є факт, вот машина.
Почекайте. Да, почекайте.
Приедут люди, блядь, разберутся, блядь, хай разбираются.
Якщо вас зараз поставлять на штрафмайданчик, ви наступного разу будете думати, чи потрібно воно вам.
Да и все.
Ці заробітки. Розумієте? Які вам пообіцяли. Наступного разу ви будете думати і цікавитись, які вам документи дали, чи дозволяють вони перевезення, чи ні.
Дивіться, Андрій, він людина перебуває на роботі, він не знає. Йому директор сказав їхати, він і поїхав.
Ну, добре, що хоч насилувати не сказав,
Я не директор, это моя машина. Я частный,
Це ваша
чи вбивати, блін.
да, это моя машина, блядь.
Ну, якщо би сказав вбити, теж вбив би хтось, да, навірно?
Мне позвонили, блядь, я работал, блядь, я приехал, блядь.
Ну, бо сказав хтось.
Загрузили документы, пакет дали, блядь.
Поліція приїжджала туди же, блядь, подивилась, блядь, я ж не...
Да ми знаємо всю вашу поліцію, вони в темі і в долі.
Блядь, подивіться, блядь, і...
Це пацани оці, які приїхали, вони в темі і не в долі. А все керівництво, вони ж вас і кришують.
І ви теж не в долі получаєтесь.
І вони ж вас і кришують.
Ну то, а вы, наверное, тоже в доле?
Да.
Наверное, конкурирующая фирма.
З ким? З поліцією чи що?
Да нет, думаю, фирма конкурирующая, блядь.
Чи з ким я в долі? Какая я фирма конкурирующая? Так поймайте меня, бля.
Поймайте. Вопрос на вопрос.
Дивіться, з вас уже поліцейський засміється.
Нашего на меня.
Кава зранку називається, бля.
Нашего на меня. Я приехал, я отвечаю за груз с места
У вас дерево, у нас кофе.
А кофе тоже дерево.
погрузки до места доставки. Є питання.
Ну да.
Вот груз, блин, заберите его, блин. И хай он, делайте с ним, что хотите.
Ну так не буває, к сожалению.
Так не буває. А як це буває?
Ну, кримінально-процесуальний кодекс передбачає такі моменти. Якщо ви не знаєте, як буває, то треба просто відкрити книжку і почитати. Чинне законодавство.
Як ви були такі розумні, ви ж приїхали туди.
Так.
Ви ж до мене не підійшли?
Так ви так шморганули, що ми, да.
Ми стояли. Чекайте, чекайте.
Да.
Ви проїхали, скільки оттуда? Кілометрів 20, є 30?
Ну, так а що ви...
30 кілометрів ви їхали, ви навіть фармі не моргнули. Надо было объехать, показать.
А що мені? Може мені треба було ще стрибнути вам під фуру?
Я эколог, покажите документы, на основании чего я бы сказал, блядь.
А ні, дядько, ви б не спинилися йому, давайте будемо реалістами.
Да, ви так...
Я б теж не спинився, хто я знає, якісь бандити їдуть на Нісані, ще й не на нашому.
100%, да. Да.
Я б теж його злякався і ще й газу більше б дав би.
Поляки, які з Кракова їдуть, да.
Ще й газу більше б дав. Та я б полякав, подивіться, які вони три здорових дядьки.
<laughs> Да.
Ладно, один серед них трохи менше.
Не менше, ніж ви, да. Не менше, ніж ви.
Один трохи серед них менше.
Да.
Як там спитати, де воно було, що там люди, там погрузка, там люди є, там старші, ответственные є, там нікого не надо.
Медленно, дуже, дуже, дуже.
Бачите, за машиною не поїхали, за КамАЗом не поїхали, блін.
А що ж в КамАЗі там три палки? Що ж в
Нам уже не було нічого.
Та КамАЗ ж, блядь, перегрузився,
КамАЗі їхати?
КамАЗ все одно все вигрузив.
маніпулятор. Ми все зафіксували, не переживайте, в рамках кримінального провадження знайдемо КамАЗа, його водія.
Та нема питань, я що, против, что ли?
Все відео надам, поїдемо на ділянку, блін.
Я что, против, что ли?
Це ж все весь процес.
Я от вас тікав, что ли, блин? Там, где можно быстрее ехать, я еду, блин.
Тільки це все треба перенести з Фастова в Макаров.
Там, где
Слоніка
Бо тому що
медленно, я еду медленно.
надо їсти по чуть-чуть, да.
територія не наша обслуговування.
По чуть-чуть слоніка надо їсти. Він же ж великий, його надо спочатку хоботочок трошки под'їв.
А що ви починаєте з лиця якось? Хоч може десь там з хвоста б починати, а то ви сразу зверху починаєте.
Да.
З хвоста там сразу нервы
Конца начинает.
Хіт сезону. Їбо.
Приглашайте руководителя технических заготовок, блядь, и все.
Ну я ж не проти, приглашайте.
Ну, так ну,
Я ж не знаю вашого керівника. У мене керівників немає, я сам керівник.
Я сам льотчик.
блядь, я до цієї фірми діла не маю, блядь, так я вже так до вас і до поліції.
Ой, от дивіться, наприклад, да, їде легковий автомобіль, да, спиняють його, відкрийте багажник, відкриваєте, там два трупа лежить.
Угу.
Ви кажете, я не знаю до цієї фірми, нічого не маю, мене попросили, я везу. Все, як ви думаєте, вас в наручниках повезуть в каталажку?
Машина ваша. Ви відповідаєте за той груз, який нахуй. Тихайте.
Той самий кримінальний кодекс, він один.
Ви відповідаєте.
Він один.
Ви.
Та сама кримінальна стаття, інша просто стаття, кодекс один і той самий.
Ну, давайте так.
Так.
Якщо хочете вести розмову, будь ласка.
Так.
Ви балакаєте, я мовчу.
Добре.
Я кажу, ви мовчите.
Питань нема. Мовчу.
Я поки перейти не можу прийти.
Я слухаю, да. Слухаю.
Якщо у вас в багажнику лежить труп, машина ваша і відповідальність ваша.
Так. Так. А якщо не моя машина?
Ви за рулем. Ви водій і відповідальність ваша.
А якщо даже я пасажир?
Тихо, тихо. На первичном
Так.
моменте. Это моя машина.
Так.
Я водій.
Так.
Я хозяин. Вот то, что лежит там, відповідальність от доставки груза оттуда и до Белой Церкви, это моя відповідальність.
Правильно, вірно.
Да. А теперь до другого дойдем.
Так про що ми споримо? Да.
Теперь представьте на секундочку.
<coughs> Да.
Встали біля кафешки,
Я
Так.
пішли попить каву.
Так.
Вам открыли, того трупа сунули.
щоб для нас було
Вы же не знаете, что там труп. Вы сіли. Відповідальність вроде бы ваша, но, блядь, ви ж не вбивали ту людину.
Так ви хочете сказати, що вам підсунули?
Тихо, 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 чекайте, нет, чекайте, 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 но не перебивайте.
Почекайте. Так.
Так, не, не, я утрирую так, по спрощенной схеме. Так и здесь. Я его везу, но я его не рубал, документы не готовил.
Так. Ну ви ж знаєте, що ви везете?
Я знаю, что я лис, я документы получил.
Ну, бачите. Ну вам же ж не підкинули. Ви трохи ця історія
Нет, но
Я думаю,
з трупом не підходить
документ, ну
что спящая
сюди.
подождите, но документы мне ж дали, мне ж дали документы, мне ж не дали, блядь, вы и сказали, ты отвези там окольными дорогами, блядь.
красавица — это труп.
Короче, ви везли спящу красавицю, да?
Да что ты спящую красавицу, блядь?
Думали, що це спяща красавиця, да, а не труп.
Что це я себе спящую красавицу вез? Вон есть, блядь. Вызывайте, блядь, того этого.
Що це у вас? Труп? Ні, це спяща красавиця, тому що в мене документи як на спящу красавицю є.
Ну, разбирайтесь, блядь. Мне ничего до чего, блядь.
Ну це вже якийсь анекдот.
Блядь. Вы разберитесь между собой. Я откуда знаю? Может, вы конкурирующая фирма той фирмы, которая отгружала, блядь. Одна другую тупит, блядь, бабки не делите, блядь.
Ні, ну може все бути, блін, да.
Да.
Зараз може все що завгодно бути. І конкуруюча фірма.
Та бачите, дядько десь не в тому бізнесі робить, бо в нього не виходить в
Да.
Да, конечно, да, конечно.
таку структуру влізти.
Може ми вообще, от приходить поліцейський додому, форму здав, пістолет здав, хопа, вдівся би в робу, і ми разом з ним ріжемо дерева всю ніч.
Падай и все.
Вранці йдемо, я хопа, він, блін, в формі поліцейський, а я хопа доганяю, блін, да?
Капець, ну що, може ж бути таке? Може, блін.
Запросто, а что?
А зарплата там яка на вирубці?
А что?
Ну, получше, чим в тебе.
Форма полицейского обуславливает честность и порядочность, что ли?
<laughs> Да.
Или я не понял, блядь?
Нічого ні.
Ну что, что? Ну что, форма полицейского, блядь, или наличие оружия?
Все, ви обідали мене. Нормально стояли, спілкувалися.
Я, чекай, что тебе, чекай, я не до вас конкретно, а в общем говорю.
Я на дядька захищався.
Ну что, давай так. На начало войны ваших таких хануриков вот в такой форме дуродилами переходили на кацапскую сторону. И даже не кажи мені, блядь.